Вот ми в Victoria gardens. О, тут їде ліфт. Ой. Такий от ліфт. Це друга частина. А це друга частина. Отак от. Це sanel, sanel asansor. Такий от ліфт. Такий от ліфт. Їдь, їдь, їдь. Тут. Отак от. І приїхав. От. Опа. Оп. На перший. І закрию. Закрити двері. Так от тут. Отакий от ліфт. Такий от ліфт. Такий от ліфт. Sanel asansor. Це такий турецький sanel там пише. Отак от. Приїхали.